Всім привіт! На зв'язку Олександра, і сьогодні ми з вами поговоримо про моїх топ-5 порад для вас, як вести блог легко і, скажімо так, щоб він приносив вам максимальний результат не тільки в грошах, а щоб вам і подобалося займатися ось цим процесом ведення блогу. Що буде в цьому відео? Я детально вам розповім та покажу свої 5 найголовніших принципів, які допомагають мені дуже класно, легко вести блог, не випадати з нього, вести його регулярно і отримувати від нього максимальний результат не тільки в плані фінансів, а й в плані того, що я кайфую від самої усієї роботи, від цієї медійності. Які помилки у веденні блогу ви допускаєте на початку і чому на початку більшість із вас зливаються, не ведуть блог регулярно? Да, чому от ви сьогодні на енергії, все, веду блог, все, ви такі заряджені, а завтра ви такі, ну ні, не хочу, ну не хочу, там набридло, ніхто не реагує, там ще щось. От як цього позбутися, да, і чому це дуже така велика проблема? 5 головних принципів, які допомогли мені набрати 47 тисяч підписників, вже, здається, 48 тисяч підписників, та заробляти великі кошти з блогу, а це мільйонні оберти. Давайте коротко про мене. Мене звати Олександра, в інстаграмі мене всі знають як ALEKSA GRYN. І я вам скажу чесно, що за 4 роки активного ведення блогу в мене було абсолютно різні ситуації, і я також падала на дно, скажімо так. Там рік тому мені заблокували мій аккаунт, і мені довелося взагалі починати з нуля, тобто стартувала я з повного нуля. І саме це загартувало мене і допомогло мені втриматися і виростити потужний особистий бренд, який приносить не тільки там великі оберти, да, в грошах, а і медійність, а й дуже класні контакти. За останній рік я зібрала 47 тисяч підписників, вже, здається, 48 тисяч підписників в свій новий аккаунт без накруток і гівів. Зараз я починаю розвивати свій YouTube, розвиваю свій Telegram, тобто я йду в таку мультиканальність. Чому це важливо, також колись для вас запишу відео і розповім, як це взагалі впливає на мій дохід. Також я створила дуже класне результативне навчання. У нас 9 з 10 учнів в середньому роблять продажі. Перші продажі масштабуються, тобто в кожного по-різному, тому що в кожного абсолютно різна точка А. Якщо до нас приходять люди, які взагалі з нуля, вони роблять перші продажі і за деякий період часу, потім після навчання, вони виходять на хороші доходи. Є люди, які приходять вже з великим особистим брендом, які вже мають якісь активи, і вони масштабуються завдяки моїй системі і моїм знанням. Вони продають свої послуги на високі чеки. Найбільша ваша проблема – це те, що ви застрягли в замкнутому колі. От ви як білка в колесі. Ви знаєте, що вам треба почати, але вдома справи немає коли. На блог треба виділяти дуже багато часу, тому що по-іншому ніяк.
Потім, окей, починаю, але мій контент майже не набрав перегляди, його ніхто не коментує, ніхто не цікавиться моїми послугами, заявок немає, значить, я не цікава або не цікавий. Ні, я цікава, просто треба почати, і ви оце постійно в цьому от кругу, знаєте, як білка в колесі, то ви починаєте, то ви розстраюєтеся, що ніхто не купує, немає запитів, то ви знову закидаєте, і ось так от місяцями. Я хочу, щоб ви сьогодні зрозуміли одну важливу річ. Коли літак взлітає, він витрачає найбільше пального при взльоті. Не тоді, коли він вже там сідає, да, скажімо так, або він коли так рівно летить. Коли він взлітає. І ви повинні зрозуміти для себе, що ви, можливо, зараз той самий літак, який тільки починає взлітати. Ви зараз повинні для себе триматись такої думки, що ви зараз будете витрачати дуже багато пального, вам потрібно дуже багато ресурсу абсолютно в різних аспектах, тобто і фінанси, можливо, да, і енергія, і ваш стан, і контент саме при взльоті. Тому що я теж була цим літаком, який взлітав. Я розумію, що це таке, коли ти викладаєш сторіс, не реагує на них, взагалі там практично ніхто не пише, коли ти викладаєш віконечко, щоб люди залишили якийсь свій коментар, і ти розумієш, що тобі треба самому залишити собі коментар, тому що ніхто не відреагував. Коли запускаєш рекламу, немає з неї ніякого профіту, гроші аля зливаються, і ви думаєте, блін, ну я щось роблю не так. Але я також була в цій точці А, я вам скажу чесно, 3 роки тому я була теж цим літаком, який взлітав і набирав тільки висоту. І саме тому я зараз тут, дивитесь мене, слухаєте мене, тому що, можливо, вам дуже щось відгукується, да, і ви хочете для себе зрозуміти, як вам або почати з нуля, або як вам масштабуватися. Я хочу, щоб ви також сьогодні не куплялися на ось цю ілюзію швидкого результату і успішного успіху. Я проти цього дуже сильно, тому що я не вірю в швидкий результат. Я, знаєте, тримаюсь такої позиції, що потрібно розбагатіти не швидко і короткостроково, а повільно і назавжди. От я повільно росту, і повільно я хочу розбагатіти, щоб розбагатіти назавжди. Ріст завжди має бути поступовим, ви повинні це розуміти. Сьогодні у вас 50 підписників, через 3 місяці у вас 100 підписників, потім 500. Такий сніжний ком, він постійно набирається, набирається, розкручується, і завдяки цьому ви починаєте ще більше і більше рости, більше розвиватися і заробляти. Тобто у вас будуть на початку сторіси без реакцій, можливо, навіть не на початку, можливо, і зараз так є. У вас будуть пости, де не буде збережень, не буде коментарів, і це нормально. Просто треба дати собі час. Ще дуже багато людей мають таку проблему, що їх знайомі під'юджують, як підколюють, да, скажімо простими словами. Що ти там викладаєш? О, ще один блогер, куди ти лізеш, ти лізеш у медійку, смішно дивитися, як ти щось намагаєшся, ти інфоциганка ще одна. І тут головне не впасти духом, не слухати тих, хто не є там, де ви хочете бути. Я ніколи не слухаю своїх хейтерів, тому що я розумію, а хто ці люди, хто вони? Вони навіть бояться записати розмовну сторіс. Хто ці люди, що вони мені коментують щось? Я взагалі це не приймаю. От просто Летіла муха і пролетіла далі. Так само і ви повинні. Наприклад, Саша, моя клієнтка, зараз десь ми тут збоку її вставимо, вона починала взагалі з 1000 підписників, коли вона прийшла до мене. Ми тоді зробили перший запуск. Ми тоді ще робили запуск не системний щомісячний дохід, а запуск. Ми зробили перший запуск, здається, на 80 тисяч гривень, в неї була 1000 підписників. І зараз Саша взагалі от виросла за 2 роки, де вона за місяць заробляє там приблизно півмільйона, в неї на сьогодні там 16 тисяч підписників, якщо я не помиляюся. Вона дуже класно виросла завдяки тому, що вона розуміла, що ріст повинен бути плавним. Це те ж саме, що ви йдете в зал, качаєте собі там попу, і ваша попа не буде відразу як орех, да, скажімо так, вона буде помаленьку, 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 скажімо так, рости. Також у вас так само буде ваші перші продажі, ваш ріст, ваші мільйони, вони відразу поступово ось так не впадуть вам на голову. Ви повинні розуміти, що ваш ріст має бути плавним. Мінімум рік активного ведення блогу, регулярного, ви повинні собі дати, щоб розкачатися. Мінімум рік. От просто оце усвідомте. Рік активно вести блог, щоб потім ви змогли звільнитися з якоїсь офлайн роботи, почати працювати на себе, возити дітей своїх на подорожі. Ви не повинні, знаєте, думати, ага, буду там публікувати щось раді галочки. Ви повинні старатися вести свій блог регулярно, старатися розкриватися там ще більше, щось продавати. Навіть якщо ніхто не реагує, все одно, просто треба йти далі. І спочатку буде важко, але потім ви вирівняєтеся, як той літак, який був при взльоті. Вирівняєтеся, і вам далі буде легше. Які у мене є головних 5 правил у веденні блогу? Перше – це поставити блог в пріоритет. Засуньте себе в календар. Що це означає? Дуже багато людей думають, ну як буде час, тоді вийду в сторіс, як буде час, тоді я там не знаю, щось там опублікую, у мене зараз немає часу. А я вам розказую тільки ті інструменти, які працюють у мене. Конкретно в моєму календарі, ми десь тут вставимо, є конкретно час під сторіс, під пости, каруселі і під YouTube. От зараз я починаю розвивати YouTube, у мене є час виділений для генерування контенту. Тому що я розумію, що це моя робота. І ви зараз думаєте, ну Саш, в тебе вже великі оберти. То в мене так було завжди, я вам скажу чесно. Я завжди зранку вставала, поснідала, зібралася, пішла знімати сторіси. І потім я займалася чимось своїм. Бо поки ви не виставите в пріоритет себе, ваш блог, у вас не буде ні підписників, у вас не буде ні продажів, нічого. Успішний блог – це регулярна робота. Просто засовуйте себе в календар. Наприклад, завтра там 2 години я виділяю на сторіси, на рілси, на пости каруселі. Мене не трогати, мене немає. І ви конкретно 2 години сидите, наприклад, працюєте над цим. Якщо немає 2 години зараз, виділяйте годину, ну виділяйте хоч 30 хвилин для сторіс, да? Це вже щось, аніж нічого. Наступне правило – це дати собі час.
Дати собі час, не вимагати від себе надшвидкого результату, не гнатись. Дуже часто до мене приходять люди, вони кажуть: Саш, я там з нуля, я хочу 10 тисяч доларів. От з нуля людина, взагалі там практично нічого не продавала в блозі. І я розумію, що я тобі не можу допомогти, тому що твоя ціль – це щось просто unreal. Ти повинна розуміти, що ти маєш рости плавно. Спочатку 1000 доларів, потім 2, 5, 7,5, а потім 10. Тому що ви повинні триматися такої позиції, як і я. Розбагатіти повільно, але назавжди. А не швидко і там, не знаю, через півроку ви просто впадете і все, далі не будете нікуди розвиватись. Розумієте? Ви повинні кожен раз закріплювати цей результат. Ви йдете по сходинкам, ви не можете з першої сходинки перескочити на дев'яту, тому що ви впадете. Так само і тут в блозі. Розвиток блогу потребує постійних кроків і кроків не в плані того, що треба бігом гнатися, гнатися, а йти в своєму темпі. І в своєму темпі ви будете розвивати свій блог, але ви повинні це робити кожного дня. В кожному шляху важливо не тільки дійти до цілі, а й прожити цей шлях із задоволенням. Що це означає? Дуже багато хто думає, що зараз я почну вести блог, в мене буде 10 тисяч підписників, от коли буде 10 тисяч підписників, от тоді як заживу. І от люди просто пиляють, пиляють контент заради тих 10 тисяч підписників. Але кайф не в цьому. Буде 10 тисяч підписників, потім захочете 50, і так і не зрозумієте, що а для чого я працюю, а в чому кайф? А кайф в тому, щоб повільно фокусуватися на тому, що зараз є. Сьогодні є 1000 підписників, через місяць 1500, потім 3000 підписників. І кайфувати від того, що ви плавно ростете, да? Що ви закріплюєте результат. Оце прям найважливіше. Багато хто з людей думають, що о, зараз там зароблю мільйон, вийду на мільйон в місяць і заживу, буду щаслива. Але щастя це не про це. Щастя – це про те, от що в тебе всередині, да? Щастя – це про те, от завдяки чому ти кайфуєш. Ага, сьогодні заробляю там 20 тисяч гривень з блогу, кайф, а могла б взагалі нуль. І не гнатися за тим, що хочу 100. Все прям, от кров з носа хочу 100, хочу завтра, там через місяць 100 тисяч, коли ти при тому всьому можеш ти з нуля, воно так не буде. Потрібно хоча б декілька місяців фокусувати оцю точку А, в яку ти зараз прийшов, потім ставити наступну планку ставити, але не дуже велику. Ви не повірите, але я бачила стільки людей, які до мене приходили, казали, я бачу, що вони нещасливі, тому що вони біжуть за грошима, вони загнані. Я теж колись такою була, я вам скажу чесно. Дивлюсь на цих людей і бачу їх, я кажу, ну ти не будеш щаслива, коли ти заробиш той мільйон.
Ти не будеш щаслива, коли у тебе буде дохід кожного місяця 30 тисяч доларів. Тому що, ну, щастя, прикол не в цьому. А вони не розуміють мене. Я хочу, щоб ви мене сьогодні зрозуміли, що щастя в тому, що ви кожного дня робите. Від цього кайфують люди, від цього повинні кайфувати. Від цього я кайфую. Що я кожного дня роблю для того, щоб там завтра або там через рік прийти до своєї цілі. Ми поставили челендж 100 тисяч доларів. Я могла б заганятися, що на сьогодні ми там заробили 35 тисяч доларів, це десь 1/3 виходить від челенджу, і просто рватися до 100 тисяч доларів. Але я не рвусь, ну, я така, ну окей, не зробимо, так не зробимо. Якщо не зробимо, візьмемо якісь висновки і окей, підемо далі. Да, зараз відтестуємо, подивимося, що працює, що не працює, як люди на це реагують і все. Ну, тобто я не живу кінечною точкою Б. Я живу ось цим шляхом, який я йду до кінечної точки Б, тому що отут найбільший кайф. Але не всі це розуміють. Тому я завжди собі давала час. Взагалі, практично я там ніколи собі не ставила якихось великих цілей. Я просто повільно собі росла, кайфувала від того, що маю, насолоджувалася життям, і все, в мене все було прекрасно. І тому я от сьогодні тут, і тому ви мене сьогодні тут слухаєте. Хваліть себе за кожен крок. Якщо на вас сьогодні підписалося з реклами 5 чоловік, похваліть себе, скажіть: вау, 5 чоловік. От просто уявіть собі, це треба піти на вулицю, знайти цих 5 людей і сказати: підпишись на мене. А тут вони з реклами за увесь день до вас прийшли, розумієте? Нагороджуйте себе за ваші старання. Виклали сторіс, не критикуйте себе, не говоріть: блін, яка херня. Скажіть: вау, які класні сторіс. Можливо, вони вам сьогодні не подобаються, да? Не подобається той візуал, як вони оформлені. Але нічого, кожного дня, і ви потім будете робити такі сторіс, що і мені будуть ваші сторіси подобатись. Да? Я теж захочу так робити, як і ви. Це теж процес, це шлях, який треба пройти. Ви не можете відразу робити офігенне дизайнерське оформлення сторіс. Ви повинні себе нагороджувати за ось ці старання. Ви повинні нагороджувати себе за те, що ви кожного дня щось робите для свого блогу, для свого розвитку. І це також дуже важливо. Не заганяти себе, не порівнювати себе з такими, як я. Да, що в мене там мільйонні доходи в місяць, а у вас там 20 тисяч гривень. У мене теж колись було 20, і було і 15. І всі проходили через цей шлях. Знайдіть свої глибокі причини, чому вам це важливо. От для чого ви хочете це робити? От я хочу робити це для того, щоб, по-перше, гарно заробляти, покращувати свою якість життя, не тільки свою, а своїх рідних, для допомоги жінкам, тому що я сама по собі дуже сильна особистість. Дуже багато до мене жінок іде і чоловіків, які відчувають мені цю силу, і вони розуміють, що я можу їх провести за руку до їхньої там бажаної точки Б, да? І вони до мене йдуть, і це також для мене було важливо, чому я це роблю, для чого я це буду робити. Для чого я роблю ті сторіси, рилси постійно. Третій пункт – оберіть тему блогу та сюжетні лінії. Навіть якщо ви зараз не до кінця розумієте, про що ви хочете писати, це нормально. Я вам скажу чесно, що 2 роки оцих моїх спроб вести регулярно блог, я постійно не розуміла, блін, про що мені говорити в блозі, а де в цьому всьому я?
І я могла б зупинитися і сказати: ну я не веду блог, тому що я не знаю, про що говорити. Я піддивлялася за конкурентами, да, інколи брала їхні теми, тому що я розуміла, я буду пробувати, я буду шукати, що моє. Я пробувала там, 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 там. І от за 3 роки я знайшла те, що є у блозі, і це дуже класно. Тому треба обрати сюжетну лінію. Спочатку ви просто виходите в блог, потім починаєте транслювати свої думки, досвід, сенси, і лише з часом, поміж рефлексіями, реакціями людей та внутрішніми зрушеннями, ви знайдете свою тему і свої сюжетні лінії, які хочете показувати на постійній основі в своєму блозі. Що варто транслювати в блозі, коли ще не зрозуміло, яка ніша або сюжетні лінії, що взагалі виставляти? Оберіть 4-6 сюжетних ліній. Наприклад, які у мене сюжетні лінії? По-перше, це дисципліна. Я дуже дисциплінована, навіть зараз на холодильнику. У мене там конкретно розписано, що я маю робити 21 день. Кожного дня це в плані там спорту, там зарядка, бокс, латина, 10 тисяч кроків, зал, кардіо. Тобто в мене конкретно розписано. І кожного дня я зриваю по листочку, по датам, коли я що зробила, коли я пропустила. От у мене перша сюжетна лінія – це дисципліна, друга – це гроші, третя – це взагалі моя експертність, четверта сюжетна лінія – це мої найбільші цінності, це сім'я, я постійно показую сім'ю. Далі, що ви можете обрати? Ваш шлях, як ви до чогось йдете, це також можна показувати. Наприклад, як ми зараз показуємо челендж на 100 тисяч доларів. Ваша експертність, знання, досвід, навички, філософія та переконання, у що ви вірите, що для вас важливо. Щоденне життя, виклики, зону росту, що ви зараз проходите, що вас трансформує, інтереси і натхнення, що вас захоплює, що заряджає. Важливо, не вигадуйте з голови. Оце, знаєте, на початку всі думають, що треба шукати то, що зайде. Та повірте мені, з часом ви лише зрозумієте, з місяцями і з роками, що зайде. Що зайде вам і що зайде вашій аудиторії. Но не буде на початку такого, що ви такі оп, ідею зловила, ось це точно зайде. Ну не факт. Не факт, що на початку ведення блогу або десь середині ви розумієте, про що говорити з людьми, що ви хочете донести в своєму блозі. Дозвольте собі бути, відчути, показати себе справжньою, тоді з'явиться ніша, тоді з'являться сюжетні лінії, які ви хочете розкривати в своєму блозі. Тоді відгукнеться аудиторія. У мене аудиторія 2 роки не відгукувалася. Я вела блог просто як монолог, розумієте? Вони мовчали. Всі мовчали. Мені це було неприємно, було трішки неприємно, але я розуміла, що мій дохід ніколи не залежав від охоплень. Я працюю з холодним трафіком, з холодною аудиторією. Я ніколи не танцюю в сторіс з бубном, щоб мене купили, мене купують з реклами. І тоді ваш блог стане не ще одним черговим завданням, а простором, де вам легко дихати. Це також дуже важливо. Мені дуже легко зараз вийти в сторіс, розказати щось зі своєї голови, да, щось їм якусь тему закинути, щоб вони почали щось писати. Тобто і це лише прийшло з часом. Тому дуже важливо дати собі час. Наступний пункт – це, якщо не помиляюся, четвертий, який допоміг мені В постійному веденні блогу, в тому, що я вийшла на гарні оберти, набрала 48 тисяч підписників, це регулярність. Ведення блогу – це процес, де не завжди буде все стабільно, і це нормально. Будуть тижні, коли вам буде хотітися постити кожного дня сторіси, рілси, а будуть, коли ви подивитеся на сторіси і подумаєте, а для чого це все взагалі? Це не означає, що ви недостатньо хороші. Це не означає, що ви поганий експерт. Це означає, що ви проста людина, яка також має свої емоції. Але тут дуже важливо не падати, не піддаватися ось цим емоціям. Наприклад, дуже часто мені кажуть: Саш, я от там 2 дні вела блог, потім в мене якась сталася криза, психологічна, емоційна, і от дівчинка не хоче вести блог вже 3 дні. Я кажу: окей, дай собі 2-3 дні, 4 дні максимум відпочити, але не входь в цю воронку, коли тебе ще більше і більше заносить назад, що ти не хочеш вести свій блог. Даєте собі 2-3 дні на відпочинок, повністю від соцмереж уходите, да? І потім повертаєтеся і далі ведете блог, ніби нічого не відбулося, ніби ви не пропадали зі свого блогу. Це дуже важливо, тому що саме регулярність, регулярне ведення сторіс, наприклад, в мене зараз сторіс є або через день, або кожного дня, але це не означає, що вам теж так треба робити. Ви можете робити сторіси 3 рази на тиждень. Коли немає сторісів, робити рілси, пости. Ось це є регулярність. Не треба себе гвалтувати щоденним контентом. Якщо вам це важко, тоді не робіть цього, але не падайте в ось цю воронку, коли вас уносить на дно і ви нічого не робите. Да? Ви, от, знаєте, як в мене було, я приїхала з відпочинку, і потім ще після відпочинку я ще 2 місяці не могла включитися в роботу. Чому так сталося? Тому що я впала в цю воронку, нічого не робити, відпочивати і не могла ніяк включитися. Хоча могла б включитися, да, згідно. І так само з блогом. Регулярність – це не треба щодня, інакше ти програв, інакше ти дуже поганий і недостатньо. Це про те, щоб повертатися. Навіть якщо ви випали на 2-3 дні, повертайтеся завтра, виходьте в сторіс, виходьте в рілси, тому що зараз людина, експерти, люди взагалі, які роблять регулярно контент, які регулярно щось постять, вони тільки ростуть. Але не те, що щось постять, тут я неправильно висловилася, а постять те, що відгукується вам, відгукується вашій аудиторії. І взагалі я зараз тримаюсь такої позиції, що потрібно публікувати контент продуманий. Що означає продуманий? Це той контент, який веде людину до продажі, тому що ми всі робимо контент, ведемо блог для чого? Для того, щоб заробляти гроші звідси, да?
Ми ж всі хочемо і покушати, і купити собі гарний одяг, і поїхати в якусь подорож. І ви повинні для себе зрозуміти, що ви ведете блог. Пріоритет – це щоб заробляти гроші, прокормити себе, свою сім'ю і, не знаю, можливо, там своїх родичів, і дозволити собі більше. Тому я й на початку сказала, що я веду свій блог перше для того, щоб заробляти. І якщо ви зараз відчуваєте ось ці емоційні гойдалки, що ви тут тиждень натхнені, ведете контент, а потім ви раз і падаєте, да? Ви нічого не хочете робити, це означає, що це лише частина процесу, це ваш шлях, який ви йдете. І блог – це не просто інструмент, це саме справжнє відображення вас. І в ньому теж бувають качелі, перебудова, тиша, коли щось не хочеться робити, коли хочеться просто зникнути. Це все частина вашого шляху. І тут найважливіше просто постійно повертатися і не випадати надовго, не випадати на місяці, на тижні. 2 дні даєте собі відпочинку, потім знову повертаєтесь, тому що наша регулярність – це наше все. І п'ятий інструмент, який допоміг мені дуже класно вирости, це те, що я качала постійно навичку. Я хочу, щоб ви сьогодні собі це глибоко взагалі от засвоїли в своїй голові, що дуже багато хто думають, що от мене там сторіси некрасиві, там продукт некрасивий, уроки некрасиво записані, там рекламні офери, там в когось гарніші, а у мене не такі. Повірте мені, що тут важливо зрозуміти, що на старті не буде все ідеально, і навіть зараз, коли ви там на якомусь, можливо, більшому рівні, у вас не буде все ідеально. Вона прийде лише в процесі. І це нормально, що зараз вам не подобається те, як ви ведете ваш блог. Це дає вам мотивацію рости, розвиватися і вдосконалювати постійно ось цю навичку ведення блога, робити класні сторіси, писати сторітелінги, знімати рілси. Розумієте, мені також зараз не подобається ось це відео, як я вистроїла кадр, да, але я розумію, що або я зараз записую так, або я не записую ніяк і чекаю, коли зроблю ідеальну картинку. А це ще мінімум 3 тижні. Я не хочу витрачати 3 тижні свого часу на те, щоб зробити ідеально, щоб мені все подобалося, і лише потім сяду записувати. Тому що я розумію, що 3 тижні часу – це десь при моїх обертах приблизно 20-25 тисяч доларів, які я можу втратити, якщо я не буду публікувати контент. Так само і ви. Ви зараз робите, як вмієте, як можете, а потім ви вже наб'єте руку, да, розкачаєте ось цю навичку будь-яку, да, і ви зможете дуже класно тоді вести контент і класно заробляти. Я хочу, щоб ви розуміли, що коли я тільки починала, мої сторіси виглядали ось так. А зараз вони виглядають зовсім інакше. Хочу, щоб ви розуміли, раніше я могла витрачати 3 години на писання сторітелінгу, на те, щоб накласти текст на сторіси. А зараз я це роблю буквально там, ну, за 30-25 хвилин. Тому що, по-перше, я дала собі час.
Друге, я робила це регулярно, відповідно, я качала ось цю навичку писати цікаві сторіси, робити цікавий контент. Тобто це все пройшло за часом, в процесі. Я просто проживала ось цей шлях, не гналась до точки Б, що мені треба сразу гарні сторіси, а я дала собі час прожити цей шлях. У мене є один приклад. Ви садите дерево, ви не чекаєте, що на ранок прокинетесь, і воно вже виросло на 5 метрів, що там вже ціла купа урожаю, да, там, наприклад, ціла куча яблук. Ви розумієте, що дереву треба рости. В цьому році ви його посадили, на другий рік там буде одне яблучко, через 3 роки там буде 20 яблук. Да? Так само і в вашому блозі. По-перше, ріст має бути поступовим. По-друге, у вас має бути дисципліна, регулярність. Наступне – це те, що ви маєте дати собі просто час. І четверте, найважливіше, це ви повинні прожити цей шлях, а не гнатися за якоюсь там уявною вигаданою ціллю. Наступний пункт – це не женіться за цифрами, бо цифри – це не завжди бізнес. Я дуже часто бачу людей, які публікували рілси, і якийсь там рілс з них залетів там на 600 тисяч переглядів, на мільйон переглядів, але це не означає, що це принесло гроші. Такі люди зазвичай запускають курси по тому, як робити рілси, які залітають, або як робити практикуми, які залітають. Але тут питання зовсім інше, чому ви не зробите так, щоб ваші рілси всі залітали? Тому це означає, що не потрібно дивитися на цифри, які взагалі не мають ніякого відношення до вашого доходу. Тому що в мене рілси не залітають, але я заробляю дуже гарні і великі гроші з свого блогу. Контент, який набирає купу лайків, не завжди викликає довіру. Контент, який набирає дуже великі охоплення, не завжди викликає довіру. Вірусність не дорівнює експертність. В блозі легко впасти в таку пастку: оце зайшло, значить я крута, не зайшло, значить щось не так. Але правда в іншому. Продають не кількість переглядів Reels, а продає кількість заявок. І так, ви зараз можете робити контент, який не залітає, але при цьому всьому у вас кожного дня є заявки на ваші послуги з холодного трафіку, наприклад, і ви не живете в цій ілюзії робити регулярно контент, регулярно рілси, щоб вони приносили мені заявки, тому що ви розумієте, що ви працюєте з холодним трафіком, ви запустили рекламу, і у вас кожного дня продажі 24/7 і заявки 24/7. Не думайте те, що ті, хто мають гарні доходи, у них залітає контент. Це не так. Тому не орієнтуйтесь лише на охоплення, орієнтуйтесь на якість зв'язку з людьми.
На сенси, на воронки, на рекламу, якщо ви її запускаєте. Я не буду вам нав'язувати ілюзії, не буду обіцяти, що у вас завтра буде плюс 500 підписників, що рілси залетять з першої спроби, що продажі підуть після першого поста, після першої реклами, бо це неправда. Я не хочу вас годувати якоюсь фейковою мотивацією, тому що це взагалі не в моїх цінностях. Ріст блогу – це процес, це постійна робота, регулярна, це системна робота, не магія алгоритмів. Я взагалі не вірю в ці всі алгоритми. І коли люди кажуть, що алгоритми врізають мої охоплення, проблема не в алгоритмах, а в поганому контенті, в тому, що не аналізується аудиторія. Не порівнюйте свою швидкість з чужим фінішем. Не порівнюйте себе зі мною, тому що я пройшла дуже великий шлях, це в декілька років шлях. Я впевнена, що якщо ви сьогодні почнете робити регулярно, навіть якщо воно не буде виходити, я впевнена, що через 3 роки ви згадаєте це відео, будете також, можливо, в моїй точці Б, да, які я є зараз, а можливо, ще більше досягнете більших результатів. Коли ви тільки починаєте, вам буде здаватися, що всі вже десь там, всі заробляють, всі досягнули, у них класні сторіси і в них все чудово. Але запам'ятайте, що не завжди картинка в інстаграмі відповідає реальності. Я, як людина в інфобізнесі, яка вже дуже довго, я знаю, що я кажу, тому що 90% людей, мені здається, те, що показують в інстаграмі, це не завжди є правда. В кожного свій ритм, в кожного свої обставини, ресурс, дохід, в кожного своє життя, і ви повинні почати йти кожного дня. І ваше найосновніше завдання – це не гнатися, а йти. Ви нікуди не спішите, ви нікуди не спізнюєтесь, це дуже важливо розуміти. Бо хто сказав, що повільно – це погано? Погано – це коли нічого не робите, а повільно – це вже хоч щось. І це вже веде вас до вашої бажаної цілі. Тому, якщо ми підсумуємо, щоб почати вести блог регулярно і щоб це було ефективно, потрібно поставити блог в пріоритет, засунути його в календар, дати собі час, не гнатися за цифрами і відчепитися від себе. Не вимагати від себе того, що ви зараз не в силі зробити, і робити так, як ви можете це робити. І з часом ви зможете дійти до дуже класних цифр і до дуже класної медійності. Не женіться за цифрами, не вигадуйте собі ілюзій.